Наукова громада, ну, Тернопільський національний технічний університет імені Івана Пулюя, кафедра комп'ютерних наук. Це поки флешка підключається. Назаревич Олег Богданович, асистент кафедри. Аспірант. Зараз, насправді, аспірантуру я вже закінчив і по спеціальності інженер-механік. Так сталося, що приходиться перекваліфіковуватися в сторону комп'ютерів, математичного моделювання. Тому дозвольте представити доповідь. Хвилинку, відкривається. Науковий керівник Щербак Леонід Миколайович. Тема доповіді «Виділення трендових складових часового ряду газоспоживання методом гусениця S S A з використанням українського національного гріду». Предметна область. Мої наукових інтересів – це є аналіз річних е, часових рядів газоспоживання на прикладі обласного центру. Е, ну, в даному випадку я використовую метод гусениця S S A, сингулярно-спектральний аналіз е, для виділення трендових складових. Е, тобто ми виділяємо е, низькочастотну трендову складову е, з мінімальною кількістю флуктуацій, це сезонна, і циклічні компоненти. І також на залишок, у нас залишається стохастичний залишок як реалізація випадкового процесу. Тобто ми маємо таку зараз робочу модель, адитивну, адитивну модель, суму компонент. Ну, також ставиться за завдання оцінити складність реалізації такого алгоритму даного методу і поставити обчислювальний експеримент, ну і виконати його у вигляді грід задачі. Мета цієї доповіді і публікації. Постановка задачі на основі ес ве де розкладу. Коротко скажу, що ес ве де розклад – це є сама більш ресурсоємна частина методу гусениці, який розкладається на три основних етапи. Перший етап – розклад на матриці на власні вектори. Аналіз результатів чисельного експерименту оцінки алгоритмічної складності і розглянути три програмних реалізації на базі, на базі е, кластера Windows кластера, MATLAB і Parallel два. Це High Performance Cluster ка пе і, статистичної мови R та бібліотеки ар ес ес а, написано Антоном Коробейніковим, ну, на, на жаль, на одному ядрі, і все це адаптувати і запустити як грід задачу. Е, ну, коротко структура, характерні особливості, топологія споживачів при формуванні статистики.
Е, Ми маємо річний часовий ряд. В даному випадку дві тисячі восьмий рік, е, це був у нас е, високосний, тому триста шістдесят шість днів переведено на години е, вісім тисяч сімсот вісімдесят чотири години. Агрегація даних у нас одна година. Е, Розмірність е, метри кубічні вимірювання газу. Е, Газорозподільча станція, е, що подає під високим тиском в місто е, дані, е, подає газ. Для обласного центру тут специфіка така, що в нашому, в нашому випадку немає великих промислових об'єктів, що по- споживають газ. Е, Ми маємо витратомірний комплекс FlowTech T M, е, там модель п'ять шість. Е, Витрати приведені, приводяться до нормальних умов, тобто цей комплекс він знімає дані методом перепаду тиска і нормує їх до нормальних умов е, одної атмосфери двадцять градусів по Цельсію. Е, Це загально прийнята європейська система е, розрахунку за спожитий газ. І е, межі, в загальному межі допустимі відносні похибки такого витратомірного комплексу становлять е, в районі одного відсотка. Для, е, є два, ну, щодо топології, якщо можна вжити таке слово, е, в нас є два види споживачів. Це є побутові газові прилади е, споживачів. І е, в зимовий період ми маємо газові котельні, що складають централізоване опалення міста. Е, н- на жаль, мені прийшлось багато слайдів е, викинути, тому що, щоб вписатися в регламент десять хвилин, тому е, про метод гусениця е, я не буду зараз детально розказувати. Лише розкажу е, приклад, що, от, наприклад, на слайді, на даному слайді цей, ця картинка це представлена перших дев'ять компонент після сингулярного розкладу е, на власні компоненти. Як бачимо, перша компонента явно вказує на сезонний е, тренд, і вона має найбільший вплив по амплітуді. Е, наступний слайд показує, це один з е, таких е, графічних аналітичних методів, як можна перегрупувати, як зробити перегруповку всіх методів. Раз ми маємо суму і ми хочемо виділити окремі адитивні компоненти, наша задача е, перегрупувати їх. Ну і скажу про метод гусениця S S A, що тут є його певна інтерактивність і альтернативний прогноз. Залежить від того, який експерт з яким досвідом е, користується тим методом. Він не повністю автоматизований. Після перегрупування на окремі компоненти ми отримуємо, наприклад, е, жовтим тут показано часовий ряд, е, часовий ряд газоспоживання, статистика за рік вісім тисяч точок, е, довжина гусениця, якою ми задались, і виділена перша складова сезонний тренд. Ну, е, якщо відняти тренд, ми отримаємо, м, наприклад, такий стохастичний залишок. Так? Е, зрозуміло, що це є літній період, е, зимовий період, на спад і знову весна, е, осінь, з- е, зима. Ну, тому в нас тут е, з амплітудою такі от характерні особливості. Е, Більш детальніше про складові, які потім виділяються, це сезонна складова виділена. Виділені, оце не область, це е, така, ну, я собі дозволив назвати син, модульована компонента синусоїда. Насправді просто період дуже маленький, а масштаб великий. Е, періодом дванадцять, двадцять чотири, вісім годин. Можна ще виділяти річний, річний, е, сто шістдесят вісім годин тижневий період. Ну, в даному випадку мені не вдалося виділити. Ну, в загальному модель така. Ми маємо сезонний тренд. Це вже реалізація випадкового процесу. Маємо суму трендів, де індекс має значення е, періоду, з якого ми виділяємо, шість, дванадцять, двадцять чотири, сто шістдесят вісім годин, і стохастичний залишок. Е, для більш наглядної детально, е, наглядності е, представлено це в масштабі одного тижня. Оця відстань — це є одна, одна доба, так? І маємо такі дві характерні, два характерних піка. Це дев'ята година ранку і десь восьма-дев'ята година вечора, коли люди готуються йти на роботу, включають побутові прилади і повертаються додому, також використовують активно побутові це. І ця річ повторюється з кожно, кожного дня, кожної доби. Звичайно, це логічно пояснюється добовим обертанням Землі. Так? Е, ну, в даному випадку показано тренд виділений, показаний, чорним показаний часовий ряд вже без тренду і показана сума компонент циклічних. Також це можна представити, коли суму просто не сумувати, а представити таки сумою. Тому ми получаємо ці синусоїди. Ну, в такому масштабі одного тижня ми не бачимо, як вони модульовані зверху. Це видно в масштабі всього року. І маємо то, що різний період. Відповідно, оцей індекс має значення періоду. двадцять чотири період, вісім період, дванадцять період і X це в нас стохастичний залишок після виділення цих складових трендових. Це для наглядності, як приклад. Ну, друга частина доповіді стосується саме програмної реалізації. Обчислювальні ресурси, які використані для дослідження. Linux кластер суперкомп'ютери ка пе і. Ну, він рахується зараз топ один по кількості обчислювальних ядер в, універ... в Україні. Його Windows сегмент, там, де стоїть Windows дві тисячі три Server H P C Edition на базі ліцензійного MATLAB дві тисячі дев'ять і восьмиядерних Xeonів. То ми маємо H P C кластер, High Performance кластер. Ну, вони насправді діють е, трохи незалежно один від одного, і не так легко Linux з Windows схрестити і заставити працювати разом, тому я їх і розділив.
І віртуальні ресурси, є можливість використовувати віртуальні ресурси віртуальної організації Академія, яка має доступ до усіх ресурсів Українського національного грід.
На базі. Мгм.
І також була проведені певні наробки з використанням математично-статистичної мови R, R та бібліотеки, написаної Антоном Коробейніковим, це Ленінградська школа ер ес ес а.
Да, конечно, на базе. Мгм.
Точка входу, ми отримали хост-сертифікат. Це почин... Все це почалося з першого-другого листопада. Пройшло лише три місяці. Всі ці е, такі починання наші – це три місяці часу. І наш обчислювальний експеримент відбувався через точку входу ен ге те ен те у еду у а, NordGrid, е, через наш університет. Цей скріншот показує, як було реалізов... як, як навантажувався один з восьми ядерних ксеонів ка пе і, Windows кластерний сегмент його. Через віддалений доступ зробилась така невеличка обчислювальна задача, ну, отут ес ес ве де, так? І міняючи параметр К, кількість головних компонент, задаю, і граючи параметром довжина гусениці, максимально можлива це половина довжини ряду, і оцей параметр кількість власних компонент, власні компоненти рангуються. Тобто ми беремо перших десять самих більших компонент. Е, в даному випадку, якщо не рахувати то, як будується матриця, е, повторюваність реалізовується в методі гусениця, далі це є пряма аналогія з методом головних компонент. Аналіз головних компонент по-англійськи це пі сі ей, Principal Component Analysis. Ну, результатом обчислення перший варіант це в нас є точки. Ця шкала це в нас логарифмічна шкала часу виконання у хвилинах. Якщо ми беремо сто перших компонент, ми маємо дві хвилини на восьмиядерному ксеоні. Беремо половину довжини часового ряду, у нас вже є зразу двісті двадцять дев'ять хвилин. В загальному, якщо просумувати точки виконання, то ми маємо обчислювальний експеримент тривалістю дев'яносто одну годину. Це перше. Друге, це спосіб реалізації з допомогою математичного пакету R і бібліотеки ер ес ес а. Тут параметром було кількість, ми брали максимальну довжину гусениці, щоб збільшити максимально об'єми обчислень. Чим більша довжина гусениці, тим більше навантаження на процесор і більше пам'яті потрібно використати. Відповідно, тут параметром у нас ішов для оцінки складності кількість власних векторів, які ми використовуємо, також ранговані, п'ятдесят перших найбільших, що вносять вплив. Ну і чисто теоретично бралося вже до максимальної, до половини часового ряду. L на, N на два. L – це довжина гусениці, N – це часовий ряд, статистика, яку ми маємо. вісім тисяч. Часовий ряд, річний часовий ряд. Відповідно, цей, ця бібліотека містить в собі чотири методи. Нижні два методи – це є класичні методи ес ве де розклад і метод власних Векторів, власних чисел, лінійна алгебра і модифіковані методи, які, після використання яких ми маємо, ну, бачите на графіках, час виконання різко зрост-, зменшується. Також важливе використання пам'яті. Було зроблені заміри, скільки пам'яті при цьому використовувалось для розкладу такої матриці, тому що матрицю ми маємо чотири тисячі на чотири тисячі, так? Відповідно, вона займає певний об'єм пам'яті. Завжди, коли говориться про об'єми і ресурси, потрібно говорити і про пам'ять, і про час. Так само ми бачимо, що от в класичному варіанті S V D ми маємо двісті, майже триста мегабайт пам'яті задіяно для розкладу матриці чотири ка на чотири ка. А коли ми використовуємо деякі прогресивні методи, ми маємо всього-навсього до двох мегабайт, трьох мегабайт оперативної пам'яті для побудови матриці. І третій варіант – це була наша перша спроба виконати такий розклад у вигляді грід задачі, так? Тобто подати його, змасштабувати у вигляді грід. Ну, звичайно, для того не задіювалися якісь великі ресурси, було взяти хост грід сайт технічного університету, він складається з декількох персоналок. У нас немає свого такого суперкомп'ютера поки що багатоядерного. Е, через отримані сертифікати від імені користувача Oleg Nazarevych було сформована задача, отриманий ай ді, Job ай ді, і подано, ну, тобто коли ви формуєте грід задачу, ви або вказуєте, на який кластер ви посилаєте задачу, або просто автоматично система визначає. Ну, ми конкретно вказали, що на наш же ж кластер з використанням двох ядер. І була запущена програма, це відбувалося з цього чорного віконечка з консолі S S H. І тут же ж дивилася статистика, вона через декілька секунд появилася статистика завантаженості кластерів, так, і показано, червоне показано, що два ядра задіяно для грід задачі. Ну, відповідно, така наша скромна спроба перша, то, що нам вдалося навчитись і освоїти інструмент гріду, починаючи з першого-другого листопада. Щодо висновків. Складність алгоритму вона відома, і в літературі вона описується як О N куб. Тобто це є дуже, досить велика ресурсоємна складність алгоритму. При зменшенні дискретизації і збільшенні інтервалу спостереження експоненційно зростають вимоги до обчислювальних ресурсів, часу та пам'яті, це зрозуміло. Є перспектива використання ресурсів або high-performance кластера, ну і в тому числі українського національного гріду. Також є перспектива, якщо е, зробити більш швидкий алгоритм. Перспектива використання математичного пакету R і спеціальних бібліотек написаних. Ця система є open source, джі пі ел два. Відповідно, ми можемо написати свою бібліотеку або модифікувати будь-яку. Е, також є перспектива дослідити використання гібридних систем, коли ми використовуємо C P U і G P U. Про це вже говорилося вчора.
Е, що це є перспективно, в подальшому будемо працювати в цьому напрямку для ес ве де розкладу і для методу гусениця. І також запропон-, ну, відповідно, висновки такі, що е, найкращий варіант — це брати мову R і, і певні математичні пакети і адаптовувати її для роботи в паралельному режимі і в режимі як грід задач. Е, така основна література — це метод гусениця, це ленінградська група дослідників Ніна Едуардівна Голяндіна, Некруткін, Жиглявський Анатолій, він професор зараз е, в Англії. Це їх основна книжка по методу сингулярно-спектрального аналізу гусениця. Про паралельний MATLAB Parallel Tools можна почитати тут. Антон Коробейніков, той, що розробив е, таке швидке перетворення сингулярного розкладу. Це оця основна публікація його. Також м, мене надихала книжка, я тут її не написав, е, прізвище Самарський А А, «Вичислительний експеримент». Е, дякую за увагу. У мене все. У мене залишилось ще половина слайдів. Якщо можна, я буду їх використовувати в, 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 у, у запитаннях, якщо будуть.
Прошу.
Но прежде всего я бы хотел это, поприветствовать коллег. Э, вопросы, которые тут озвучились, нам очень э, как сказать, понятны, знакомы, близки. Еще хочу такой мелкий факт сказать, но раз так э, складывается. Исторически так сложилось, что первое... А, ну да, я, во-первых, должен был сказать, что на Украине сейчас, э, если там отбросить клоны, порядка двадцати грид-узлов, двадцати организаций, которые в грид входят, и в том числе, значит, наш институт проблем моделирования и Тернопольский национальный университет. Исторически так сложилось, что первые задачи, которые мы запускали в гриде не на своем кластере, вот это был как раз <laughs> Тернопольский национальный университет. Ну, вот так вот получилось. Так что будете дома, передавайте привет вашему кластеру. Вот. А вопрос, ну, опять-таки, нам многие проблемы знакомы. Вот та, те задачи, которые вы решаете, их ресурсоемкость. Вот если взять параметр размерности там максимальный до абсурда, а вот минимально реальный, который для реальных задач достаточен. Вот сколько времени, насколько это действительно ресурсоемкая задача, вот в часах, в минутах на одном обычном отдельно стоящем компьютере занимает расчет, время расчета.
Ну, на, насправді, так як ми рангуємо власні компоненти і вибираємо з цієї суми, наприклад, дев'яносто п'ять відсотків компонент е, по впливу, по амплітуді, нам не потрібно розглядати більше п'ятдесят-сто компонент. І якщо задіяти такі прогресивні методи, на одному ядрі можна досягнути швидкості, це в секундах.
Маючи матрицю чотири тисячі на чотири тисячі, сингулярний розклад такої матриці, і коли треба виділити, тут є аналогія з швидким дискретним перетворенням Фур'є. Ми робимо деякі припущення, у-, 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 уточнення і получаємо швидке перетворення. Так само можна скористатися, втративши чуть-чуть точність, можна досягнути швидкості там, п'ять секунд, двадцять секунд. І, і це вже, ну, масштаб, ну, не реального часу, але близький до нього. Да, звичайно, можна довести задачу до абсурду, і чисто в теоретичних для оцінки складності. А, дякую, це відповідь на ваше друге питання. А на перше питання я можу сказати коментар. Е, дали мені реальну айпішку на ен ге те ен те у У А. Я в п'ятницю пішов додому. І шоста година вечора мені дзвонить директор дистанційного навчання інтернет-вузла і каже, е, на твій сайт йде атака. Кожних сорок хвилин посилається два гігабайти інформації, е, і потім, е, відбувається якась там це. І я швиденько з-, залажу в консоль і дивлюся, е, забув прізвище, з вашого інституту посилається задача по еф те пе, же, по еф те пе скидається обчислена одноядерна задача, тридцять п'ять хвилин виконується і відправляється назад. Відповідно, трафік, е, ну, на передачу даних. Це, це мається на увазі ця подія?
Не, наверное, таких объемов это что-то не то.
Ні? Це ін-, і-, інший.
Не. Два гигабайта мы не посылали.
Тобто в мене, в мене, е, пі-, а мо-, а наші адміни забули, е, забули обмежити швидкість трафіку.
Вот так. Очень-очень.
У нас зараз загальна швидкість інтернету сто п'ятдесят мегабіт. І він каже, що твій сайт зайняв всій трафік сто п'ятдесят мегабіт.
Мгм.
Каже, я не можу зайняти сто п'ятдесят мегабіт, в мене лінк сто мегабіт. Ну, каже, все, що міг, ти забрав. І причому на upload. Я кажу, так це ж нормально. Кажу, ми ж в УАРНеті, у, в У А Іксі. Кажу, це нормально. Кажу, між, е, кластерами має бути лінк сто мегабіт. Ну, передають на еф те пе дані, рахують і відчисляють назад. Просто люди, е, якби неадекватно зр-, після пояснення це вже не стало нештатною ситуацією. Це нормальний штатний режим роботи гріда і обміну між кластерами.
Ну, у нас задачи были пробные, коротенькие, такая ситуация.
Після того мені вже не обрізали швидкість до мегабіту, а відкрили на У А Ікс сто мегабіт і все нормально.
Нет худа без добра.
Вже кіпішу ніхто не піднімає.
Хорошо, спасибо.
Новые
Пожалуйста.
Можно вопрос э, по поводу применения?
технологии, новое все смотрят.
Где применяется анализ и где можно применить конкретно ваши исследования? Ну, именно, именно данные, которые вы получили.
М, Ви маєте на увазі, е, сингулярний розклад експеримент чи метод гусениці і виділення трендів?
Метод, метод выделения тренд, трендов и, соответственно, выделенные ваши тренды, где можно применить, если вообще их можно.
Я використовую їх для... е, Дякую за запитання. Я використовую їх для аналізу часових рядів, е, в, в області газоспоживання.
Это я, это я слышал.
А взагалі вони дуже добре працює цей метод. Е, зараз я намагаюся знайти. Дуже добре працює цей метод е, В економіці, ну, на жаль, немає тут того слайда, е, і працює на дуже коротких часових рядах. Коли ми маємо ряд порядка дванадцять точок, так, ми маємо дванадцять місяців, і він дуже гарно виділяє тренд, і потім є перспектива хорошого прогнозу, якісного прогнозу, короткочасного, ну, відповідно.
Я, я понял. То есть вы в качестве эксперимента просто попробовали, да?
Ну, да, ця стаття мала свою за ціль е, провести такий обчислювальний експеримент, е, оцінити чисельно.
Еще один вопрос. Можете вернуть там, где слайд, там, где восьмиядерный процессор у вас, компьютер восьмиядерный?
Можу. Я його так навмисно залишив.
Там просто загрузка оперативной памяти меня интересует, я отсюда не вижу.
Так, насправді в Мат...
Она на максимуме там? И сколько она это?
насправді в MATLAB е, в такому режимі, як я працюю, е, ну, як працює в MATLAB паралельний режим? Е, е, коли ми маємо локально там, е, там є е, два процесора по чотири ядра. Це просто, ну, два сокети стоїть на процесорі, такі ксеони двохпроцесорні. І м,
Меня интересует вопрос, сколько там памяти и почему она загружена на, на таком.
пам'яті там вісім гігабайт, операційна система шістдесятичотирибітна, Windows дві тисячі третій.
Почему она восемь гигабайт забита?
Прошу?
Почему восемь гигабайт забито?
Потому что Windows, G U I и потому что MATLAB, и все это не с консоли.
Это много все равно.
Така відповідь влаштовує?
Просто, э, не, я извиняюсь, просто если оперативной памяти недостаточно компьютера, тогда он работает в несколько раз медленнее.
Це не, не завжди так.
Независимо от того, сколько у него процессоров.
Якщо всю матрицю в пам'ять помістити не можна, то воно його не розкладе. Да, свапати можна, але не завжди.
Хорошо, тогда еще вопрос. Там еще слайд следующий можно? Там, где вы именно результаты, вот получается, вот, вот этот слайд.
От оце?
И вот C, и вот следующий, тот, что назад, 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 назад.
Пам'ять і час.
Ну, сейчас я
Вот. Видите, у вас там для восьмиядерного компьютера двести двадцать девять хвилин, да, у вас тут получается?
Це мається на увазі оця точка.
Жигала интересно было.
Я понял, понял. А теперь можно следующий слайд?
Ну,
Там вот для, на одноядерном, если вы сказали в секундах, то девятьсот секунд это пятнадцать минут, да?
Ну так, так, тут воно в інших розмірностях.
Так разница значительная получается.
То питання в чому? Що це краще?
Просто получается на восьмиядерных двадцать двести минут, а здесь пятнадцать минут.
Да, так виходить. Було взято три різних реалізації, і, як виявилося, в багатьох випадках достатньо одного ядра. Як...
А, то есть я понял, это проблема именно самой реализации программной, да?
Це проблема алгоритмів.
Я понял, спасибо.
Це не interconnect, і це просто проблема алгоритму.
Я...
Хорошо, спасибо.
Спасибо за ответ.
Вопросы еще есть? Спасибо за доклад.
Дякую за увагу.
Значит, следующий у нас Яровой Роман Васильевич присутствует. Готовы? Прошу.
Я не знаю, кому ты Отправлял смс-ку, но прошло я не знаю, кому ты отправлял смс, но никто оттуда не увидел.
Нажимай стоп или, или как, или что.
Наверное, он перепутал.